Ми були діти, ми там бігали, там були дуже великі палаци. Там була така альтанка, літає, ну, вона навіть ще є віддалена від долини така, то так колись була та альтанка, ми там бігали і ми дивилися, і там то були дуже великі палаци, тут жив пан і дуже великі палаци були.
Тобто вони там десь там в 39-му році повтікали, чи як?
Ну, не знаю, якому, я сама роджена 37-го року, я так не знаю багато, але знаю то, що я пам'ятаю, то ще того. Ще колись пан був тут, во. Тут навіть була така поле хмелярні, де вирощували хміль. Люди йшли туди працювати туди і там заробляли, вони їм платили. Навіть тепер вона і назва має, то поле хмелярні. Там вирощував, пан вирощували, там що, ну там дуже панство було. Палаци дуже були гарні. Ну, я так пам'ятаю, ми ходили туди по кімнатах, такі дуже, ну що було, що такі, навіть печі були кафельні, то ще тоді не, такого ніде не було.
То після війни вже.
А то після війни то все порозбивали, так?
Ну, потім почали то розбивати, я знаю, зводили, то казали москалі, то розбити, то що знищити, і то люди розбивали, кафель забирали собі, і з того нічого не виходило.
Ну так.
Але тільки то знищили.
То занедбали, так?
Так.
А тут не було якихось людей, які от, знаєте, от є деколи вчителі, так, які там, ну, скажімо, в школі щось цікаве розповідають дітям, вчителі історії. Я знав багато таких вчителів, що він, наприклад, там вчитель біології, але розповідав про рідний край, там історію вивчав.
Ну, того не розказували, бо за москалів не можна було то казати.
Тут нічого такого не було. А зараз не було таких. Може,
А зараз я не знаю.
Тепер вже нема, тепер вже всі молоді.
А тепер нема такого, де менше більше якісь історії, може, розказують дітям, але дуже в скороченому то.
Не цікавляться.
Тобто тут ніяких. Бо, наприклад, про Станків, то там одна пані, вона померла в 15-му чи в 5-му році, я вже не книжка в 5-му році вийшла, вона після того померла, то вона написала історію Станкова, і там згадується це все. Знаєте, і там навіть були в цій книжці, але такі дуже-дуже неякісні фотографії того фільварку, який був. Бо той фільварок став тою колгоспною конторою, знаєте, а потім, коли Україна стала незалежна, то ті всі, хто там працювали, ці все розібрали.
Колись був фільварок, мій тато робив фільварку. Робив пана І там корови були, вони тут той пан тримав що, і так вони робили. Тато навіть був, як вони називали, гуменним. Він на полі, люди жили, він їхав там і приказував там, що робити, що то було.
Угу.
Ой, колись тато робив так, пан.
А тут невідомо навіть того прізвища того пана, хто тут був. Бо, наприклад, не, то ніхто не знає, так?
Ні, я не знаю. Я не знаю, ніхто не знає того пана, що то було. Ну, той пан тому тут палац і мав поле, вони назвали фільварок.
Ну, бо тут, ну, бо він, наскільки я пам'ятаю, десь помер в районі 900 року.
Котрого?
900 року той батько князя Пузини, того ректора Львівського університету, його звали Володимир, Володимир по-польську. Володимир князь Пузина. То він якраз свій титул отримав від батька.
Ну, нам так,
Але він тут вже не проживав, ні?
Ні, ну він тут народився, і потім десь в 7 чи 6 років його відвезли в Стрий.
Народився тільки тут проживав.
Він там закінчив початкову школу, а потім його відвезли в Львів, і він вчився в гімназії імені Цісара Йосифа при Львівському університеті. Після того він поступив на філософський факультет Львівського університету, його закінчив, отримав там докторат, отримав стипендію на навчання в Німеччині. Він рік чи півтора вчився в Німеччині, а потім він звідти навіть книжки привіз. Отакі, знаєте, як ксерокопії, типу. Тоді робили такі як ксерокопії. Значить, там великих тих німецьких математиків, там є Кронекера, лекції німецької, дуже красиво написані. А що саме цікаве, що ті книжки після його смерті всі були заповіджені університету. От до сьогоднішнього дня вони є в бібліотеці механіко-математичного факультету університету. Там, ну, уявляєте собі, там книжкам по 150 років якраз видані. Тобто там від руки написані лекції там, Кронекера, Фукса, Вайерштраса. Тоді Німеччина якраз там Берлін славився математикою своєю. І він там,
ну, вони не мали права цікавитися історії, розказувати. Самі знаєте, як то за російське було. Одно і то саме що.
ну та, партії Ленін, близнеці, брать.
Колись,
Так, тільки так не.
як знаєте, колись були такі люди ще старші, що могли щось розказати, молодшим не було то цікаво. А тепер вже хтось, може би, і зацікавився, вже просто нема тих людей, щоб розказали щось таке.
Ну, я це пам'ятаю, бо мені баба покійна розповідала. Весь час кожен вечір замість байок, знаєте, перед сном.
Ну, так само. Так, от.
То хіба би могла Боднарчучка, вона вже має 9.
А то вона звідси такої, так?
Так, вона 90 років має.
Ні, але вона тут родом, вона звідси родом.
Так, так, Боднарчуки, то вони тут.
Тут були, так.
І вона, то він був десь звідки ще, вона була.
Ну, я знаю, що він був десь з горів.
Вона ще має 90 років, на 27-го року.
Вона вже більше як 90.
Вона ще, якщо вона при добрій пам'яті, то вона ще має багато, вона робила, вона була вчителькою.
Ну, мені сюди, що Богдан казав, що вона вже не пам'ятає.
То вже 98 має.
Так, то вже вона вже так не пам'ятає. Вона вже.
Не пам'ятаєш?
Ну, то, знаєте, то не пам'ятаєш то, що сьогодні, і то, що рік тому,
Ну, правильно, так.
Так, так, то було.
а то, що було колись,
Колись так пам'ятали, так, але
Ну, коли ще й люди сходилися і розказували одні друге,
так, щось розказували.
Зараз тепер костя і більше нічого.
а ми нараз були дітьми, підслуховували десь щось
Діти особливо тепер.
ну, та я
таке.
Цікавився ніякого
підслуховував то все.
Так,
Знаєте,
історії, нічого.
ми все знаємо, вже мама там розповідала, мама була того, 6-го року. І то ми нараз маму, щось ми заслухали, щось то, а то вже. А ті діти взагалі нічого не знали. Ми ще вже в школі вчили, то тільки був Ленін, і то було все. І вже.
ну, я звик, що, знаєте, в хаті говорилося одне, а в школі говорилося інше.
Ну, то правильно, так.
Ну, там колись на тих палацах то москалі зробили такі в півничах, катували людей тут.
І мені. Угу.
Кидали там, і вони їх там катували в тих палацах, бо там були такі дуже півничі, вимуровані з такого каменю, такого когось такого. Я ще тільки пам'ятаю, бо ми туди лазили дітьми, що там розказували, що я.
Угу. А тут що, стояв якийсь.
І я ті палаци пам'ятаю ще досить тако, що ті вони довго стояли, ті палаци.
А тут якийсь був полк НКВД чи що?
Як
Ну тут були якісь КГБісти чи як? Чи вони тут.
Ну, та були гарнізони в
Ага.
Ну, то були ті стрибки були, тому що
селі.
Угу.
Так, були гарнізони, одна от школа, де нова побудована, там колись був гарнізон.
тут були хлопці, то вони це тут.
Угу.
Ті стрибки з тими то були і москалі, ну, були і в тенетниках, і то вони були кругом, вони їх були. І там щось таке, хто щось під... Ну, була партизанка, як то вони кажуть, де щось хотіли, того, і вони зараз туди забирали, і там то в півничах тих людей тримали.
Ну, то ясно.
То. Бо дудки були дуже великі, там навіть є такі, то його вже нема. Бо там вже городи, там що, там дуже був великий, я пам'ятаю той палац.
Ну, тут були всі поляки, тут костьол був великий.
Га?
Кажу, костьол був великий, тут поляки фактично жили.
Так, то дуже були великі, то був пан дуже, то він був добрий той пан для людей, що він такого ну, заробити людям робили в нього. О, і навіть тато мій був, як вони називали, гуменний, так й тепер бригадир.
Угу.
І там були корови, були стайні, тут було, то що той пан що мав.
То, напевно, той пан і мав якесь відношення до батька Пузини.
А потім як стало.
Я думаю, або якісь там, бо то ж воно переходило якось.
Може, були.
Так.
Може, і були.
Ой, то такі. То ті палаци я пам'ятаю добре, бо ми туди ходили.
А нікого, а може хтось має якісь фотографії, ми би взяли з телефону, зняли, якісь там випадково, знаєте, там деколи таке буває, що
Ну, та де ж? Ну, я не знаю.
А хто то вже міг мати?
То вже багато перейшло до того.
то люди міняються, та?
Тих років, багато років перейшло. Може, десь було, не можна було тримати, то поки.
Ну то от, може, і оцей, може він щось і має, оцей Лаба. Він цікавився.
Історик Василь Лаба. Він зараз останнє пише, що він працює в автодорожньому технікумі, але він закінчив історичний факультет і він написав 400 книжечок про містечка Галичини, зокрема про Новий Мартинів.
Та, він видав вже багато книжок от про цю місцевість.
Вони... Та, можна його поцікавитися. Якщо вас теж цікавить така книжечка, ну, може ми би з ним вийшли на контакт,
Ну,
Ну, я не знаю, чи він випустив, тому що він якось то в інтернеті він звертався, щоб, може, якісь були,
спробували. Але може можна
ну тут
що потрібно.
було би просто дати якісь
навіть на цвинтарі багато є
Хіба
гроші невеликий тираж, там 100 тисяч примірників надрукувати.
похованих поляків, бо є там пише по-польськи,
То
Угу.
багато такі є могили, ще
зібрати десь гроші і видрукувати.
не знаю.
стоять хрести такі колишні багато.
А ви скажіть, будь ласка, як вас звати? Пані Галина, ви працюєте в так?
Бо ми були в Стрию, то там дуже багато старих. Там що цей, знаєте, а ви в Стрию не були.
А, добре, ну то просто я би тоді знав, що ви тут є.
Ну,
Може, якби я щось його розвідав,
Ні, я там не.
А там є така дорога, що їхати на Дрогобич зі Стрия, і там зразу при
знайшов, то може десь би сюди вам, якщо
за цим, бо я знаю, він вже в Тенетниках, оце сусіднє село.
виїзді старий цвинтар. То там всі похоронені, і князі, і упівці, і січові стрільці, і наші хлопці теперішні.
Там теж церква така старенька є ще з 850 року, по-моєму, чи якось.
Ми там були.
Він то все описував теж і в Старому Мартинові, тут те село, що ви борше переїжджали, теж він вже видав цю книжечку, цю брошуру.
У нас так само є багато похованих на тім старенькім цвинтарі, що вже майже там нема, похилилися хрести, пише по-польськи.
І це.
Там пише, хто похований.
Ну, сюди привезли поляків.
Так.
То була спочатку обслуга, а потім вони розмножували.
Так. Тут були поляки, як була Польща тут, то були поляки.
Зрозуміло. То ми, може, тоді поїдемо туди, глянемо, так?
То може десь.
Обдумаємо. Головне це вміти думати.